Ще більше какашки, то просто більше водички буде забирати і все. Але змивається, ну, гарненько. Ну, залежить також від вашої кішечки, бо якщо вона здорова, кал, не їсть там домашню їжу, кал твердий, так, то водичка буде чистенька, воно там підняло какашки, ну, щоб нічого не прилипло, так, з труби і з самого лоточка, і все. А коли трохи кал рідкий, то водичка буде жовтою, але, ну, все одно змиває. Якщо вже діарея, там після антибіотиків котики чи понос якийсь, ну, то змиваєте двічі. Ну, буває і таке, рідко, але що поробиш? Ну, це вже лікується, це якби не постійно ж такий період. Приймаємо замовлення, є міжнародна доставка також, що дуже зручно. І ще не потрібно, вчора таку смішну картинку побачила. Каже, я вже не хочу бути котячим гімноочищувачем. Ось такі наші реалії, ми котячі раби трохи, бо всі їх любимо, але за дитиною 3 роки прибираєш памперс, потім вона ходить в туалет. А котики 15-20 років, от цей девайс нам допомагає не робити цього.